Может, проснемся, братцы, может, станем нацией.
триста сімдесят один Б. Це то винтовий. Вот. Коли стружка наружу. А Б то скидає перед мітчиком стружку. На М шість треба сверло п'ять. Вот сверло п'ятерка. Саме дешевше зебровське, тобто дніпроемовське дебро. Да? Саме дерьмове. Сверло зебра взяли. Метчик М шість. Вот, він такий прямий. Но він прямий, но з таким його, но з таким кінчиком. Зараз ми продивимося. З таким кінчиком. І дивіться, що він робить. З такими фасками. Бачиш? І дивіться, що він робить. Бачиш, що воно робить? Цей мітчик скидає стружку перед себе. Понімаєш? Клас! Він взагалі сюди не смітить. Він сюди не смітить, розумієш, ні? <laughs> Ой, клас, вообще клас. Круто.